Всім привіт! З вами мисливці за бусами, і кожного року одне ж те саме. Що це взагалі таке? В одних є версії, що нас почали травити, <laughs> а в інших версії, що його корч пора вже продавати, тому що він ржавіє. Ну, в принципі, не завадило б продати. Не хвилюйтеся, це рідна ржавчина, так має бути. І хто взагалі спостережливий, то кожного року в нашій країні помічав ось такі погодні опади. Але ж наші соціальні мережі люблять все збільшувати і робити з мухи слона. Тому не вірте тому, що каже TikTok, тому що в основному все публікується заради того, щоб зробити хайп і набрати переглядів. Тому і відповідно там в TikTok 90% брехні. Якщо вам потрібно швидко та надійно зняти колесо, тоді вам обов'язково потрібен професійний набір ключів ALLOID Pro від магазину Vitol. Набір складає 108 позицій, які вам знадобляться в екстрених випадках. В магазині Vitol є широкий асортимент продукції на будь-який смак, а за промокодом БУС ви отримаєте знижку в мінус 20%. Тому збережіть це відео, тому що якість та ціна вас приємно здивує. Покажу вам те, що ми собі придбали на власну голову. Це Peugeot Boxer 2000 року, мотор 2.8. Ну і звичайно, як же ж без ускладнень. Ми їх полюбляємо, тому що чим важче, тим краще. Ну і відповідно трішки дешевше. Є ось така деформація по стійці і по криші. По кузову також є така часткова деформація, пішов він у нас хвилькою. По низах трохи відгнив. З цієї сторони ось так він також виглядає. Всередині він у нас був холодильником. І, в принципі, доволі так непогано виглядає. Це, до речі, ось мотузок тримав ось ці двері. Я вам спереді там покажу, на чому він тримався. З іншої сторони також у нас тут є такий невеличкий удар. Ну і, звичайно, піна. А мотузочок у нас тримався ось тут. Надійно. Тут у нас ручка від якогось Жигуля. Щеплення у нас щось тут дуже високо так стоїть. Ну і взагалі по салону тут, ну, звичайно, потрібно докладати зусиль. В продаж залітає ось така холодильна будка, довжина 3,40, ширина 2,10, висота 2,40. Стояла на Fiat Ducato до 2006 року. Ось навіть є позначка. І, до речі, будка була пригнана з Європи. Холодильна установка у нас працює, всередині він у нас алюмінієвий, ну і сама будка така в хорошому стані. І ходімо, я вам це все покажу.
Полички алюмінієві, підлога алюмінієва. Він у нас тут утеплений. Ну так, трошки зробили тут склад для запчастин, але якщо з'явиться клієнт, то це все вивантажимо. І ціна за таке щастя $1300. Оце з мене, звичайно, художник. <laughs> Хотів ось написати тут надпис на всю бочину, але зрозумів, що не вийде. І, до речі, ось вже фарба стікла вся. І намалював ось на цій ділянці. Ну, взагалі, в моїй уяві автобус мав виглядати трішки по-іншому. Тому мої малярні здібності мене трішки підвели. В продаж залітає бус мрії. Це Fiat Ducato 2014 року. Тобто майже новий бус, всього-навсього 10 років. Молодий, зелений, готовий працювати та приносити прибуток у вашу сім'ю. Мотор тут дуже економний, 2-літровий, розхід приблизно 7,5 літрів. Пробіг у нас тут 304 тисячі. Автомобіль у нас повністю обслугований, будь-який вид переоформлення. Задня резина, <laughs> на жаль, не можу вам показати, але приблизно 70%. Передня 68%. Ззаду він має ось такий вигляд. Всередині гарнесенький, наглажений, не покоцаний. Тобто гарний автомобіль, а найголовніше економний. Ось так він у нас виглядає. І ходімо, покажу вам салон. А салон має ось такий шикарний вигляд. Все красиво, наглажено, так як має бути. І ціна за таке щастя 8,5 тисяч доларів. Тому, кого цікавить, звертайтесь, якщо даний бус не продасться протягом 2 місяців, то, звичайно, буде проект. Це відео для тих, хто думає, що зрізали буду та й все, можна одразу створювати платформу, все так легко. Але ні, тут у нас відбувається переобладнання з буса і тут трішки інша система. Отож, це в нас Mercedes Sprinter 98 року, який пригнали нам на переобладнання. І які ж в нього були проблеми? Проблеми в нього були переламані лонжерони в задній частині, і, відповідно, він був гнилий. Ну, це само собою, це ж Sprinter. Отож, ми все виставили тут по рівню. Зняли колеса, відповідно, щоб це все виставити. І задню частину лонжеронів ось таким чином підсилили. Зробили ось таку вставочку з обох сторін.
І наразі у нас ось така картина. Наразі спринтер проходить підсилення лонжеронів під платформу. Відповідно, вони у нас тут оброблені. І в подальшому вже побачите результат. Йдемо далі. У нас тут Mercedes T1. Хто пам'ятає, то я його особисто розрізав. І наразі в нас тут вже почалися деякі роботи. Створили ми задню стінку кабіни. Ну, точніше, майже її вже закінчуємо, тому що тут ще є деякі елементи, які потрібно допрацювати. І хто пам'ятає, то планували зробити бортовичок, і все-таки ми цього плану притримуємося, але є ще ідея зробити невеличкий самосвальчик. Ну, буде дійсно цікаво, тому надіюся, ми ці плани втілимо в даний Мерседес. І ось ще одна новиночка, скоро буде в продажі, це Ford Transit до 2000 року, мотор 2.5, і він у нас самосвал на спарці. Доволі такий гарний апарат і буде взагалі коштувати там копійки, тому скоро буде в продажі ось такий Ford Transit. Я думаю, ви помітили, скільки у нас тут звільнилося місця. У нас тут взагалі була така гора металолому і залишили таке необхідне, що нам в подальшому може знадобитися. І взагалі в загальному ми здали металолому орієнтовно на 11 тонн. Ну, мало і небагато, все-таки виробництво велике. І відповідно в нас фінанси пішли дуже швидко, так як в нас відповідно і виробництво велике, то на світло, то на матеріали і так далі. І за 2 дні вже грошей немає. І наразі в нас ось така трошки дощова та вітряна погода. Планували на Черкаси їхати цим Мерседесом, але так подумали, ну навіщо ним їхати, зараз розхід приблизно 14-15 літрів, і все-таки вирішили ось завантажити бус причепом. На причеп ми завантажили 3 платформи, зранку завантажуємо четверту і вже ось цим Citroen Jumperом вирушаємо на Черкаси. До речі, наш подальший проект. Сьогодні зранку завантажили четверту платформу. І наразі ми вже знаходимося в Черкасах. Вже їдемо вивантажувати цих 4 платформи. Ось так вони в нас виглядають. В буді у нас також є деякі елементи. Тут у нас зйомні борти, трапи, кріплення під ящик, а все інше знаходиться вже всередині. Тому через приблизно 15 днів буде результат. Ось так вони у нас виглядають.
Ну що ж, друзі, обіцяв вам показати даний автомобіль, я вам його покажу. Це в нас Ford Transit 95-го року, мотор тут 2.5, і це в нас самоскид. Кузов 3х210, вивантаження назад. Кабіна в нас поварена, оброблена та пофарбована. Рама в нас ціла і, відповідно, вона в нас оброблена. Він у нас підходить під категорію Б, тобто, якщо ви їздили на легковому автомобілі, то у вас є можливість їздити ось на такому самоскиді. Шини в нас передні приблизно 80%, а ось задні приблизно 85%. Ну, доволі таки хороші. Має він у нас ось такий вигляд. І зараз ми його протестуємо. І взагалі ціна за таке щастя взагалі смішна. 5,5 тисяч доларів. Ну, спробуйте ось знайти такий самосвальчик за 5,5 доларів. Ну, якщо не враховувати газелі. Ну що ж, покажу вам салончик і протестуємо, як у нас піднімається кузов. Салон у нас виглядає ось таким чином. Обшитий потолок, карти. І ось зараз будемо піднімати по цій кнопочці. Так, це у нас максимум. Ось так він у нас виглядає. Цілком достатньо. І покажу вам, як він у нас спускається. Ось так тихенько. Бам! І все. Ну і давайте вам ще покажу, як він у нас заводиться. Мотор, до речі, також доволі працює так добре. Красота. Просто задоволення для вуха. Угу. Я думаю, цього цілком достатньо. Тому наразі його ціна 5,5 тисяч доларів. Я вже його викладав на Авторія та на OLX, і там є цілком такі реальні клієнти. Тому я ще поки не знаю, чи він буде в наявності під час виходу відео. Тому це вам так на заміточку. Якщо вам в подальшому потрібні якісь самоскиди, можете до нас звертатися, можемо вам зробити переобладнання або ось продати такий власний варіант за помірну ціну.
Так, друзі, огляд на мега потужний евакуатор. Це в нас Mercedes Sprinter 98 року, який ви бачили в попередньому фрагменті. І покажу вам, що ми зробили взагалі за останні 2 неділі від того моменту, як він до нас приїхав. І так, платформа у нас готова на 80% і поки що має ось такий вигляд. Також залишилося ще в деяких моментах її вдосконалити. Під рифльонку ми зробили ось таке підсилення. Ось так це все виглядає. І знизу зробили підпорочки з профіля 40 на 40. А знизу тут взагалі, тут прям таке підсилення добротне, що прям можна брати сміло 3 тони, а то й більше. Ось такий вона має у нас вигляд. І зараз вам розповім невеличку технологію. Перед собою ви бачите рифльонку, і в нас тут отвори йдуть вверх. Ну і зазвичай так і застеляють платформу. Але трапляються в перевезеннях биті автомобілі, і ось ці отвори заважають пересуватися битим автомобілям по платформі. І взагалі, як зазвичай вирішують цю проблему? Просто-напросто застеляють рифльонкою платформу, але без ось таких дірок. Тобто, ну, чистий метал або йде така рифльонка з зернистими зернятками. Але ми це все переграли трішки по-іншому. Що ми зробили? Ми просто-напросто взяли і рифльонку постелили іншою стороною. І тепер ось ці отвори дивляться вниз. Тобто, ну, дуже легко це все переграли. І на майбутнє вам буде така невеличка технологія, щоб не витрачати багато грошей. <laughs> Далі ми підсилили лонжерони. Ось такий вони у нас мають вигляд. Покажу вам шви. І взагалі порівняти, що тут було до, та тут просто треш, тут отако лонжерони були, тряслися. <laughs> Ну, в подальшому, в повному огляді ви це все побачите, вам прям сподобається. <laughs> І в подальшому будемо знімати цю платформу та вести на оцинковку.
Тому, думаю, тут буквально 2 дні і платформа буде готова. Тут знизу у нас має вона ось такий вигляд. І хочу вам ще показати відстань платформи до коліс. Тобто тут прям з запасом. Не знаю, чи вам видно, тому що трохи світло все глушить. Ось так це все виглядає. Ну, я думаю, ці ресори тут цілком витримають вантаж, який має возити даний евакуатор. Ну і щоб ви зрозуміли, наскільки він був гнилий, покажу вам ще стан кабіни. Тобто по дверях тут можна зрозуміти багато що. Тому поки що у нас тут ось така картина. Буде гарний евакуатор, який ми будемо доводити повністю під ключ. Тому слідкуйте за наступними відео. Це Peugeot Boxer 2000 року, який ви бачили в цьому відео, і наразі у нас тут ось така картина. Вирішили все-таки створювати його бортовичком, і довжина кузова буде 3 метри. І в роботі він у нас виглядає ось таким чином. Наразі чекаємо, поки виготовляться борти на даний бортовичок. Я вам нагадаю, що в нас є така можливість вигинати металеві вироби під індивідуальні розміри. І поки що пижик має ось такий вигляд. Йдемо далі. Взагалі довго думав, чи показувати вам подібний матеріал, але все-таки, думаю, покажу цей матеріал для тих людей, які думають, що ми взагалі бездіяльні, що ніяк не допомагаємо, що лише роблять собі там евакуатори пачками і ні про що не думають. Але ні. Ось у нас на малярку заїхав Т4, пофарбували ми його абсолютно безкоштовно. Все, що нам пригнали, це лише фарбу, а ось вже послуги маляра та сам малярний бокс, відповідно, ми вже надали безкоштовно за наш рахунок. Ну і взагалі нас кожного місяця заїжджають подібні автомобілі. Частіше це по зварювальній частині. Навіть вам навести приклад, от у нас евакуатори виготовляються до 2 місяців, але траплялися такі евакуатори, які виїжджали за 3 або 4 місяці. А це все тому, що приїжджали ось такі подібні автомобілі і доводилось відкладати евакуатори вже на інший план, тому що такі автомобілі потребують уваги в першу чергу. Але я вам особливо цього не показував, тому що я не люблю ось такого плану це все показувати, вихваляти, щоб ви там не думали, що ми там збираємо лайки і так далі. Тому що ці автомобілі вже їдуть напередок і на них не варто хайпувати. Тому я точно знаю, що добрі справи зарахуються зовсім в іншому місці.